Вітаю, друзі! Сьогоднішня тема, як ви вже зрозуміли по назві від відео, піде про кофри від всім знайомого тренда SER.KO з України. Це відео, я думаю, буде більш корисним для людей, які мешкають в Німеччині або в Європі. Тому як в Україні всі його знають. Зараз хотів би вам показати на огляді кофри, як вони зроблені, якість кофрів, як приблизно кріпляться, які я собі замовив, що потрібно для простого користувача, як я, що потрібно для далеких подорожів і так далі. Як сказав, відео буде більш корисним для людей, які мешкають в Німеччині або в Європі, тимчасово або постійно. В першу чергу хотів би повідомити те, що заказав я кофри від Сірка, тому що бренд доволі такий міцний, добре зроблений і це ручна праця, що дуже ціниться. В даному випадку я заказав собі під барашкові кріплення. Як вони знімаються, одягаються, я вам теж обов'язково покажу. Зараз я хотів би показати деякі частини, які мені дуже сподобались, як і в цілому самі кофри. Кофр виглядає алюмінієвий, фарби можна також у Сірка замовити на різний смак. Тобто він мені пропонував, оскільки в мене мотоцикл чорно-білий, чорні кофри і білі кришки. Я не став цього робити, тому що, можливо, я колись зміню мотоцикл, кофри я можу залишити собі. Хоча вони більш прив'язуються до мотоцикла. Дуже якісна праця, знизу зроблений додатковий лист з алюмінія, що робить конструкцію більш міцною. Ця дебарашкове кріплення або швидкозйомне кріплення є в наявності у Сірка. Воно теж з додатковим листом, така посилена конструкція, тобто з двох листів. Такі маленькі кріплення під ремні, можна також ложити каремат, наприклад, або ще що. Замок також під один ключ, який потім також закривається. І так глянемо, що там знаходиться всередині. Відкривається замок дуже чудово. Натискується, відкривається. Ось так дуже чудово виглядить кофр всередині. В чому плюс цієї оббивки? В тому, що можна класти навіть чисті речі. Кофри водостійкі. Тобто сюди можна без питань покласти одяг, який переодягатися для того, щоб вийти в город або що. Барашкове кріплення виглядить із середини ось так. Такі два маленькі вертлюжки.
От якось так виглядає перший кофр. Закривається дуже чудово, дуже легко, однією рукою. Ось так виглядає другий кофр. Для глушителя зроблена така спеціальна додаткова пластина, для того, щоб не нагрівалось те, що знаходиться в кофрі. Проміжина має також спеціальне відділення для охолодження. Зсередини кофр виглядає дуже добре, як і перший. Ще від Сірка такі дві наліпочки, які я з часом теж обов'язково приклею. Ця зігнута частина всередині зовсім не заважає. Тобто сумку можна ставити або класти речі, все зовсім без питань. Зараз покажу, як працює кріплення. Кріплення під кофри виробляє Олександр, з яким можна зв'язатися через Сірка. Дуже якісна праця. Була деяка невеличка така, скажімо, трохи неприємна помилка, але Олександр її вирішив як справжній виробник. Проблем не було. Відповідав завжди, усіляко допоміг вирішити цю проблему і вирішив її без всяких питань. Кріплення під кофри кріпляться дуже легко на трьох кріпленнях: перше, друге і третє. Весь матеріал для кріплення знаходиться разом з кріпленнями. Також є така ще для більш посиленого кріплення, цепляється між двома рамками. Ось приблизно ось так. Але зараз я їх прикручувати не буду, тому що не сьогодні-завтра мені ще прийде центральний кофр, який буде ставити сюди. Для нього будуть ще звідси виходити дві підтримки. На це відео зроблю обов'язково пізніше. Зараз я прикріплю кофр і ви зможете побачити, як це робиться. Вставляються дві нижні, два кріплення, потім легеньким натиском ось так. Відкриваю кофр. Однією рукою, звичайно, це робити не дуже легко, але я спробую. Колінко я підпер кофр. Ось тут він одягнувся. Потім поворачую, прокрутив один, підтягую. Все. Ту ж саму процедуру робимо з другим. Все, кофр одягнутий. Точнісінько так же він знімається. Дуже легко відкручуються два барашики, повертається в дві сторони і знімається. Швидко, легко. Але він має також швидкозйомні кріплення. Всі можливості, які може він зробити з кофрами, тобто вирізаний кофр, або прямий кофр, або величину кофрів. Все можна знайти на його сторінці. В описанні буде посилання. Також хотів додати те, що я трошки запізнився, коли замовляв. Треба було сюди зробити ще дві таких сітки для шкарпеток, або якась хустинка, або щось чисте можна було також легке класти сюди під блискавку. Це є у Сірка на сторінці. Хочу зауважити, дуже добра якість замків. Все, ключом закрив замок. Ні пиль, ні грязюка, нічого не попадає. Також другий. Чудово все працює, чудово замикається, чудово закривається. Також можна в них класти, ставити сумку, наприклад, щось ось таке, і класти різні речі. Потім, коли приїхав в отель, вийняв сумку та пішов. Потім, коли прийшов, знову її підмяв трошки, вставив, закрив, все. Також додам, якщо хтось має якісь запитання по кофрам або по рамкам кріпленням, пишіть в коментарях, буду обов'язково відповідати. По цінам я сплачував різних, різними частинами, тому все докупи скласти трошки тяжко. І я думаю, кожен може зайти на сторінку і побачити всі ціни. Наступні дні прийде мій центральний кофр, буде повністю комплект. Зроблю ще один невеличкий відос, як буде це все виглядати, як кріплення ставляться. Так, ще хотів додати по, по фарбі. Я дуже довго не мог зважитись, який колір вибрати для себе. Спочатку я хотів просто алю, тобто оригінал. Але якщо попаде сіль або що, він може оксидуватися. Тому я вибрав чорну фарбу. Вона більш підходить під мотоцикл і все ж таки має подвійний захист. По-перше, від оксидування алюмінію, по-друге, від пошкоджень. Фарба дуже міцна, вона запікається в печі, тому тримається дуже міцно. Але, звісно, покарябати можна усе. Ось так має вигляд два кофра позаду мотоцикла. Ось так має вигляд збоку. Ось так має вигляд попереду. Ну, тут, я думаю, все. Якщо є питання, пишіть коментарі. Побачимось на дорозі. Всім пока!